Можна.
Небесна сотня, небесна сотня, живи вічно, ти заслужила на рай в небі. Ти підняла всю Україну, життя продовжити нам треба. Ви дивитесь на нас в пошані, тож нам пишатись вами треба. Герої наші, ви герої, ви соколята в чистім небі. Вам вічна слава, соколята, ви показали, як нам жити. Тепер ми приклад беремо з вас, щоб нам життя не осквернити. За Україну ви боролись, життя вдали за Україну, та ми продовжуємо боротись, бо ворог нас ще не покинув. Нас окупанти в Україні, не знаємо, що то далі буде. Кремлівський Путін в Крим вів військо, від того тут страждають люди. Всі люди в відчаї тепер, наші військові не здаються, ми всі пишаємося ними, хлопці стоять і ні з ким не б'ються. Їх нечисть путінська блокує, вийти з казарми не дають. Наші солдати стоять стійко, на провокації не йдуть. Чекаємо слова ми з Кремля. Вампір кремлівський хоче крові, та наші хлопці стоять гордо і до кінця стоять готові.